Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, це бойова рівність, еквалайзер. Ось такий у нас суперник, це фінський альянс. Трішечки ми відстаємо. Так, вісім ударів у них залишилось, у нас двадцять один. Шанси на перемогу є, то треба перегорнути поле і вже потім бити. Давайте. Так, ну, щось трішки по синім маємо, але цього недостатньо. Ось сині, на жаль, не в регінку. Четвірку можна зробити жовтих. Ну, добре, давайте ось так, поки прокинемо. Ось так четвірочка. Давайте ще ось так. Регін не встигли дозарядити до еквалайзера. Добре, прокинемо сині з жовтими. Жовті це добре. Але регін зарядилась другий раз. Ну, так, мінус, мінус. Давайте так обережно. Зараз буде еквалайзер, а потім будемо лікуватись. Тихо. Щось дуже сильно підпалила вона нас. Так. Скринька буде бити. Ну, як же ж боляче вдарила. Давайте вдаримо в сартану і тут прокинемо ось так сині. Спробуємо зняти ману і добити сартану. І тут прокинемо сині. Так, оце робот оцей мені не подобається. Б'ємо сюди. Так, добре, тихо. Лікуємось, спасаємо свого вайтфанчика. Так, давайте заберемо того міньйона. Трішки потруїться.
Так, Гартен, Гартен. Зараз. Угу. Давайте ось так. Збили м'яку шкіру. Угу. Тепер треба почекати трішки. Ще один хід чекаємо. Тепер б'ємо. Так, так, так. Ми все закінчили добре. Тут синіх подивимось. Фіол Кріс, ну, нехай буде. Давайте його прибирати. Там зберуться. Ага, червоні не зібрались. Але там буде четвірочка синя. Так. Аврікарк заснув, але його розбудили вчасно. Так, б'ємо сюди. Тут прокидаємо. Зараз буде знов еквалайзер, знов позасипають мої. Ну добре, давайте ось так трійку жовту прокинемо. Угу. Газелька заснула. Так, ця підлікує. Молі нікому немає, тому давайте приберемо це горіння. Прокинемо ось так. І тут прокинемо жовті. Зараз будуть спати мої. Так, ось питання, кого? Чи Гандера, бо Гандер вдарить боляче, поки газельки немає, то треба, напевно, в нього ману красти. Так, газелька зарядилась чудово. А зараз буде еквалайзер. Ну ось питання. Зараз еквалайзер. Може спробувати активувати газельку і пробити дулю. Хоча вона під щитами не проб'ємо. Добре, давайте ось так прокинемо сині. Ой, такий лімон буде спати. Ой.
Так. Ну, не дуже приємна ситуація вийшла, але вже як є. Так, робимо так. Давайте ось так обережно прокинемо. Треба дулю забирати. Не дасть життя. Давайте ось так. Так, тепер знову забираємо в Гандера ману, бо вдарить боляче. Давайте тут прокинемо. Так, еквалайзер Аурікарк засинає. Розбудили, лікуємось, чистимось. Ну і прийдеться прокидати. Можливо, там жовтий знизу доїде. Так, жовтий доїхав. Ця вдарила боляче. Давайте ману трішки заберемо. Ось так жовті. Поки Аурікарк не заснув, тут прокидаємо ось так. А і Усунчик буде спати. Давайте Айнода зарядимо. Аурікарка, Аурікарк. Так, Усунчика розбудили, б'ємо сюди. Де який ж ти жирнючий там? Давайте так прокинемо. Вона вже заряджена. Так, синій кріс виїхав. Це чудово. Так. Підсадили нам мегапаразита. Робимо так. Прокинемо сині. Ого, він нас просто з'їв. Давайте так обережно. І жовтий кріс беремо. Так, нарешті пробили цю. У нас спить лімончик. Зараз і Аурікарк засне. <clears throat> Давайте хоча б його зарядимо. Так, засинає, ця повинна нас розбудити.
Давайте доб'ємо <clears throat> вже цю мільку, бо вона дійсно дратує. Так, лікуємось. Прокидаємо жовті. Тихо, тихо. Ну, лимончиком повинні поставити крапку. <clears throat> Да, неприємний цей бонус. Так, взяв зелених і сладга. Свій улюблений тапочок, будемо так казати. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Зелених недостатньо. Добре, давайте ось так. Зараз позасинають мої. Ну, як на мультяшку накинулась ця, цей пилок. Так, тільки ця заснула. Добре. Чи встигнемо ми зарядити? Ну, до мівента навряд чи. Давайте спробуємо зробити ось так і тут прокинути. Можливо, той слізмер дозарядиться і розіб'ється. Угу. Тоді надія, що Аурікарк розіб'ється. Так, ну жовтих багато. І зелений крісік приїхав, це теж чудово. Так, Аділька сходила. Це добре, що перед еквалайзером. Так, давайте ось так. Треба цю оділь забрати. Так, так, вона може ухилитись, звісно. Але не захотіла. Так, добре, давайте робимо так, так. Так, на них є кровотеча, б'ємо. Ставимо мегаміньйона. Угу. Ну, ми, виходить, не встигаємо. Давайте тоді мега-комбо.
Так, Аурікарк проснувся. Так, ну це таке. Тут ми все це витримуємо. Добре, б'ємо сюди. Ставимо кровотечу. Тепер б'ємо цією красунею. Ну, непогано там кріти пролетають. Так, знову романчик. Будемо Аурікарка добивати. Так, ну і чекаємо. Повинен романчик все зробити. Добре. Так, ну щось по червоним маємо. Ну, можна обережно зібрати три трійки і нічого не вигадувати. Давайте ось так розпочнемо. Раз. Обережно казав зібрати. Ось так, два. Флемхайт зарядився. Можна поставити вже і... Хоча ні, треба Астрідку бити. Давайте ось так, три. Так, угу, вона якраз заснула. Давайте б'ємо сюди. Б'ємо ось так. Ну і поки почекаємо, напевно, гаторку притримаємо. Треба якось зарядити синіх, не чіпаючи поки цього лікує. Хоча він таунт не поставить, він вдарить боляче. Синіх не бачу, як зібрати. Добре, давайте так прокинемо поки. Угу. Ну, недостатньо, недостатньо. Давайте ось так, трієчка буде ще одна синя. Так, ті зараз позасинають. А лікуй все ж таки таунт може поставити. Добре, давайте в нього синіми вдаримо. Ні, не поставить, від'їхав, чудово. Так, давайте прикриємось. Прийдеться в цю синю прокинути.
Так, тут червоні. Давайте ось так. Так, Женька б'є, боляче вдарить. Нам треба флеймхайт. Так, так. Чудово, Регінку дозарядили. Б'ємо сюди, тут прокидаємо. Нарешті зарядились мої сині. Давайте ось так. Ну, Пеперблю своє тут відіграла. Сповільняла вже ситуація. Так, що ми маємо? Трішки щось, якісь фіолетові є, але цього недостатньо. Ай, ця ж ковряна. Добре, давайте ось так прокинемо. Купа червоного непотрібного прибираємо. Давайте ось так, там буде ще трійка фіолів. Це вже б'є. Ух, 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 дуже боляче. Давайте так. Так, зарядилась навіть Хрейдмар. Поки є в нас можливість на два ходи, тому давайте бити нею. І треба центр пробирати, тому що не дасть життя. Так, вона повинна буде дотруїтись. Тепер б'ємо так і тут прокинемо жовті фіоли. Вайшалі на другий заряд. Не дуже приємно. Давайте ось так обережно прокинемо. Ну, обережно я ж хотів. А, може доб'ємо фіолами. Ухилилась. Так, ця зараз буде лікуватись. Тихо, тихо. Добре, робимо так. Робимо так, так. І б'ємо сюди.
Угу. І повинні вони дотруїтися. Давайте тут жовті прокинемо. Ми під захистом, під м'якою шкірою вона нам допомогла. І ось так тут фіолетові будуть. І ось так. Що, Женька, дотруїшся чи ні? Не хочеш? Ну тоді тримай від White Star.